Прилуцька громада знову в скорботі. На щиті повернувся герой Владислав Калита. Йому назавжди залишиться двадцять вісім. Народився Владислав у Гончарівську. По закінченню школи вступив до Сокиринського професійного аграрного ліцею. Згодом працював у місті Чернігові. На початку повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист країни. Службу проходив у Авдіївці на посаді старшини батареї військової частини А сорок нуль сім. Був свідомим і вмотивованим бійцем та справжнім патріотом своєї країни. Нагороджений відзнакою медаллю за особливу службу другого ступеня. На жаль, життя Владислава трагічно обірвалося сімнадцятого листопада внаслідок Д Т П у зоні проведення бойових дій. У глибокому смутку лишилися рідні, друзі та близькі героя. Пам'ять загиблого захисника Прилуцька громада вшанувала хвилиною мовчання та покладанням квітів. В останню путь загиблого героя Прилуцька громада проводжала в хуртовину, стоячи на колінах, та добре усвідомлюючи, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.